Всім привіт! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео про диньки, як я їх формую, який вже досвід маю, так як в тому році вирощувала за цим методом формування, пасинкування і отримала гарні результати. Отже, буду показувати на ось цьому кущику. Отже, ось у мене посаджено цілий такий ряд динь, і всі їх потрібно формувати. Отже, дивимося. Ось наше головне стебло, яке виходить із землі. Ось воно вгору, вгору йде. І ось воно у мене, я його прищипнула. Я це зробила пізно, це потрібно трішки раніше робити. Ось десь відраховуємо 4-5 листочків. Далі йдуть бокові у нас пагони. Ось, наприклад, візьмемо ось цей. Він уже із диньками. І мені потрібно тут взагалі потрібно одну диню на одне стебло залишати, і на кущ таким чином, десь 3, максимум 4 диньки. Тут у мене вже зав'язалося дві, тому що я не слідила, скажімо так, і одну потрібно було прибрати, але зараз, якщо чесно, мені вже шкода її прибирати, так як на інших пагонах іще немає зав'язів. Отже, дивимось, що необхідно тут зробити. Ось цей пагін основний від останньої, диньки, ось вона. В моєму випадку їх дві, але може бути одна. Відраховуємо 4 листочка, 4 або 5. 1, 2, 3, 4 і 5. І ось тут я прищіпую, ось таким чином відрізаю. Тобто ось цей пагін я сформувала. І далі ось тепер у нас звідси з листочків виходять пасинки від цього головного нашого пагіна. І я дивлюся на загальний стан куща. Я бачу, що у мене схоже як чи фузаріозне захворювання. Ось листочки так начебто підв'явші і жовтіють поступово. Я таке буду видаляти і потрібно, звичайно, провести обробку. Тому, враховуючи те, що кущик у нас, є захворювання, було досить прохолодно вночі 10 градусів, дуже так ось несприятливо саме для наших диньок, кавунчиків. Тому, якби з кущем було все добре, я б ось цей пасинок прибрала. А так я прищипну його Ось залишу тут, ну, напевно, 3-4 листочка. Ось так прищіпую. І ось цю диньку я теж приберу, щоб вона не тягнула сили, тому що тут у нас вже ось дві дині є. Мені потрібно ще одну, щоб тут десь зав'язалося. Ось я бачу, є диньки. Тобто я ще почекаю, поки вони ще не досить такого розміру, ну, як горіх грецький, да, поки вони ще такі маленькі, я ще не буду прищіпувати. А якщо вже вони зав'яжуться, бо може бути ось така картинка, вони можуть просто повідпадати. Тому ще потрібно враховувати, щоб динька вже гарно була зав'язана і почала йти в ріст. На інших своїх кущах я не бачу великих таких динь, як на цьому. Зав'язі немає. Ось вони поки тут цвітуть, цвітуть, але немає плодів. Тому ось потрібно, ну, дати підкормку. Я оброблю баковою сумішу ввечері. Це буде монофосфат калію. Він дасть нам сили для наших диньок, щоб вони наростали, щоб вони зав'язувалися. І так як я бачу, що, ну, є ознаки хвороби і такі ось плямки на листі, то потрібно буде обробити також і якимось препаратом від хвороб. Можливо, це буде фундазол, але подивлюся по своїй аптечці садовій. Також можна обробити, ну, додати до бакової суміші і препарат від стресу, наприклад, епін чи мегафол, і препарат від шкідників. Також, я думаю, не буде зайвим. Ну, ось так вони себе почувають. І ще дві диньки в мене в іншому місці зростають, також покажу. Ось такий ще рядочок. Тут і кавунчики. Ну, на кавунчиках вон теж поки немає плодів, на жаль. Теж я їх цією сумішу оброблю. І один ось навіть ось так виглядає, схоже як фузаріоз. Ну, напевно, саме через прохолодні ночі. Хоча були обробки. Не знаю, можливо, навіть цей потрібно взагалі прибрати, видалити. А ось ці диньки в мене ось так виглядають. І тут ми бачимо таке покручене листя. Я думаю, також це від холоду. І, ну, краще за все було б повидаляти, обрізати поступово це. Воно начебто як і хворе таке, якісь бульби йдуть.
То з таким, напевно, краще розпрощатися. Ось саме ось ці два кущі, вони тут поруч зростають і на них немає ніяких плодів. Ну ось, це ж саме потрібно проводити в такому випадку обробки. Хоча вон і огірки теж <laughs> не дуже гарно виглядають, бо надзвичайно холодно. Ця розсада у мене ще й підмерзла. Ну, важко їм, і плюс ось ці холоди. Немає, на жаль, тепла. Хоча вже сьогодні 22 червня. Ось такий догляд за диньками. Сподіваюся, що спораюся в цьому році. В тому році було все добре, диньки були чудові, і кавунчики також. Будемо намагатися допомогти нашим рослинкам, щоб зібрати гарний урожай. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було корисним. Всім гарного, мирного дня!